Добрий день, дорогі друзі! Ми дуже раді нашій зустрічі. І я, як представник фонду Девіда Лінча, як представник нашої е, офіційної е, системи охорони здоров'я, надзвичайно радий мати можливість е, зробити цей доклад. Хочу сказати, друзі, що ця конференція – це є надзвичайно велика історична подія не тільки для е, славного міста Нової Каховки, але і для всієї країни. Ми глибоко впевнені, що результатом цієї конференції це буде абсолютно новий імпульс розвитку не тільки нашої освіти, але і ми отримуємо е, <clears throat> ті знання і ті технології, які дозволять дійсно нашу прекрасну країну, яку ми дуже любимо, от, вивести із затяжної кризи і привести до того, чого вона заслуговує – бути сяючою, прекрасною, успішною, багатою і так далі. І, напевно, кожному буде цікаво дізнатися, що саме освіті якраз належить зараз найбільш важлива роль в тому, щоб змінити наше суспільство. Саме на освіті лежить ця відповідальність. І чому це ми покажемо у своєму докладі? Тому що, друзі, <clears throat> людина задумана природою як абсолютна досконалість. Людина від природи є досконалою, а це означає все те, чого ми так шукаємо в житті, насправді вже подаровано природою. Кожен від природи здатний насолоджуватися великим рівнем щастя, який природа подарувала людині. Кожен має можливість від природи <clears throat> насолоджуватись великим рівнем успіху, творчості, мир, єдність, прекрасне здоров'я, гармонія, чистота, призначення людини, професія її. Вся ця досконала модель вже закладена в кожного з нас. Отже, життя людини в своєму нормальному варіанті повинно протікати в хвилях зростаючої радості, успішності, душевної рівноваги, прекрасних взаємин, творчості. Отак повинно протікати життя нашого суспільства. І це, <clears throat> можливо, завдяки тому, що природа сконструювала для нас інструмент. І цей абсолютно досконалий інструмент називається людський мозок. Мозок – це є той інструмент природи, за допомогою якого Досконалий рівень свідомості, який закладений в кожну людину, має можливість проєктувати себе у зовнішній світ. Цей досконалий рівень свідомості, де знаходиться все саме краще, чого ми так шукаємо в житті, називається, друзі, трансцендентальний рівень е, свідомості. Трансцендентальний рівень свідомості – це якраз є вмістилищем, вмістилищем моделі абсолютно е, досконалої людини. Тому можна сказати, що трансцендентальний рівень свідомості – це є найбільша цінність людської природи. Ми знаємо інші рівні свідомості, тепер ми почули, що є так званий трансцендентальний рівень свідомості, наявність якого об'єктивно була доведена американським фізіологом Кіт Уоллісом ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Якби цей рівень свідомості проявлявся в кожного з нас через абсолютно досконалий мозок, ми б жили б, друзі, в досконалому суспільстві. Це б називалося безпроблемним життям кожного з нас, наших дітей, наших дорослих, наші сім'ї, уряд. Вся наша країна функціонувала би самим найкращим чином. Цей рівень свідомості, трансцендентальний рівень свідомості, ми можемо без навіть спеціальних обстежень побачити в дитинстві. Саме цей благословенний рівень свідомості ми можемо бачити в дитячій посмішці, в цих щирих очах, невинність, чистота, творчість, гармонійність. <clears throat> Надзвичайно щось привабливе ми бачимо у дитинстві. Саме завдяки трансцендентальним якостям свідомості ми бачимо, що дитина, можна сказати, природою задумана як зав'язок квітки, як бутон, який по задуму природи повинен перетворитися в, краї... в красиву троянду. Так повинно протікати людське життя від бутона до, до троянди. Тому що всі ці якості, які ми бачимо в дитини, в ідеальному варіанті вони повинні зростати. Кожен день життя це повинно бути збільшення радості, збільшення успіху. Всі ці сяючі очі не повинні гаснути ні в дитинстві, ні в юності, ні в дорослому е, віці. Але історія нашого життя показує наступне.
Вона показує наступне. <clears throat> Ми бачимо, як з кожним, з кожним роком поступово сама найбільша цінність поступово гасне. І стається ситуація, шляхом якої йшли дуже багато поколінь. Ми можемо сказати це так: безпроблемне дитинство перетворюється в проблемну дорослість. Ми стаємо дорослими людьми, людьми, які самі не знають, як правильно організувати своє життя. Якщо ми досягаємо чогось на, на грубому рівні життя, якщо ми досягаємо дипломів, грошей, будинків, машин, але втрачаємо оцю е, прекрасну здатність радіти життю, втрачаємо цю чистоту і гармонію, то насправді, друзі, відбувається велика втрата. В такому випадку ми <clears throat> втрачаємо палац, а переходимо жити у маленьку е, халупку. В чому справа? Чому цей задум природи, такий прекрасний і сонячний, зривається покоління за поколінням? А причина в тому, друзі, що <clears throat> наш мозок, який е, своїм призначенням має сприяти і виражати повну людську досконалість, він покривається так званими функціональними чорними дірами. За допомогою сучасної апаратури ці діри можна бачити на знімках, і вони нагадують отакі діри, як в швейцарському сирі. Але на превелику радість це не суцільні діри, на превелику радість, це є функціональні чорні діри. Тобто це дає можливість того, що їх можна нейтралізувати. Яка причина утворення оцих так званих функціональних чорних дір? Це є, друзі, єдина причина, яка зриває мету природи, це є деструктивний стрес. Це є деструктивний стрес, джерелом якого є, ми знаємо декілька джерел цього деструктивного стресу. Це є е, <clears throat> передані по спадковості деякі речі. Далі, це той стрес, який передається від батьків до дітей. Всі ми знаємо, що діти – це є та система, яка вбирає з оточення якості свідомості. Тому якщо батьки бажають повного розцвіту своїм дітям, якщо вони хочуть бачити їхнє життя більше щасливим, і думка в них така, якщо моє життя не вдалося, нехай воно вдасться моїй дитині, то ми розуміємо, що цей процес зривається в силу того, що свідомість батьків сама не є досконалою, тому автоматично мозок дитини починає піддаватися сімейним стресам.
Школа відповідає своєму істинному призначенню, і вона стає дійсно стінами, які виховують досконалу людину тоді, коли цей трансцендентальний рівень свідомості, рівень досконалості зможе з кожним днем перебування дитини в школі все більше і розцвітати. Так повинно бути кожний день, кожний рік перебування дитини в учбовому закладу, це повинен бути розцвіт. В першу чергу це є розцвіт радості, успіху, сонячності, прекрасного здоров'я і прекрасних взаємин. Але на превеликий жаль, дослідження показують, що стан освіти наш такий на сьогоднішній день, що сама система освіти, яка призвана виразити досконалість, стає середовищем, в якому існує багато стресових факторів, і, на превеликий жаль, цей потужний механізм, який призначений для розвитку, починає сповільнювати розвиток, сповільнювати розвиток дитини. Але навіть і в такій ситуації природа не залишила людину у біді. Якщо цей досконалий рівень природи, подарований кожній людині, очевидно, повинен бути механізм, завдяки якому ми зможемо активізувати цей рівень. І цей природній механізм, який закладений абсолютно в свідомість кожної людини, не має значення від її віри, політики чи посади, цей механізм <clears throat> називається трансцендування. Трансцендування – це не є вихід в якісь безмежні простори. Трансцендування – це є просто перехід із стресового рівня функціонування, перехід на більш досконалий, абсолютно досконалий рівень функціонування. І активізація цього трансцендентального рівня свідомості за допомогою трансцендентальної медитації призводить до того, що система, нервова система починає відразу очищатися. Результатом очищення нервової системи за допомогою практики трансцендентальної медитації є усунення так званих чорних дір. Коли чорні діри усуваються, от, повертається істинний статус людині. Все те саме хороше, що закладене в кожного з нас, в тому числі дітей, починає проявлятися відразу з перших днів навчання. Ми хочемо надихнути, друзі, дорогих мам, дорогих викладачів, дорогих батьків, дорогих працівників освіти, надихнути і сказати, що це є природня техніка, це не є привнесене щось чуже звідкись. Це є той рівень свідомості, як та домівка, яку ми втратили приблизно шість тисяч років назад. Тому це безцінне знання зараз є повернено. І світ повернувся до цього знання. І прийшов час для України. Ми побачимо в наступних викладах, в наступних Відео, як вітер перемін дує по всій планеті, і завдяки цим унікальним технологіям і знанням цивілізація міняється до кращого. Ось тому ми вважаємо, що ця конференція і привнесення цієї технології нашим дітям буде проявом вищого акту милосердя по відношенню до них. Немає більшої доброти, ніж дати дитині цей безцінний рівень свідомості, який даний їй від народження. Тому давайте зробимо так, щоб не загасити, дуже важливо, не загасити це сонце в дитячих очах. Я хочу завершити цю частину свого докладу. Мені подобаються дуже рядки Некрасова про діток. Все серые, карие, синие глазки смешались, как в поле цветы. В них столько покоя, свободы и ласки, в них столько святой доброты. Дякую, дорогі друзі.